Вітаю, любі друзі! Ви знову на каналі BOMOND точка ю а, знову з вами я, Артем. І сьогодні я хочу познайомити вас з ароматом місяця е, в нашій мережі і представити його вам у повній красі. Всім вам відомий бренд Serge Lutens і його колекція Matins Lutens. Цього місяця я представляю вам аромат Dans le Bleu Qui Pétille. Вся колекція Matin Lutens – це стримана естетика та чистота, якої нагадують про простоту ритуалу, зосередженого на ранкових простих речах – воді, ванні та невеликій кількості парфумів. Дуже чистий, дуже криштальний, натуральність інгредієнтів, прозорість кольорів, що відображають повернення до безтурботності, чудово поєднуються з органічною атмосферою парфумерних творів цієї колекції. Dans le Bleu Qui Pétille – це занурення у саме серце океану, де морська сіль кристалізується на вашій шкірі під променями сонця. Морський аромат лише з двома основними акордами – акорд шкіри і акорд морської солі. Я впевнений, що ви знайомі з маестро Serge Lutensом, тому якщо ви маєте улюблений аромат або вже познайомилися з цим прекрасним творінням, напишіть в коментарях свій відгук про цей аромат чи свій улюблений від маестро, я буду дуже вам вдячний.